Друзі, привіт! Давно я біля свого токарного станка не працював. Ні, ну вірніше так, по деяких мілочах трошки працював, не було коли та й не було такої роботи. Все то на грядки, то косив, то фрезерував, то прискав, то таке сяке. А зараз ось пройшов дощик і згадав, ось побачив ось оцей ось штуцерок на повітряний провід. <laughs> Ой, ну, на шланг. Бистрозйомний ось такий. І мені треба виточити такий самий, тільки щоб отут було не бистрозйом, а звичайна різьба на 8 було. А точити я його спробую ось з цього латуньового прутика, який у нас показує 11 з хвостиком, ну 11 мм. Ну, якраз нормально, на 8 буде хорошо. Приблизно в розмірах. Зараз ми цим і займемось. Так, міряємо, що у нас тут. Приблизно 20. Ну, тут довільно, в принципі, і тут довільно. В общем, довжина 20. Так, де в нас цей? Десь щось дуже кривий він, чи що таке, ну гляну. Тут, мов, рівніший з цього боку, тільки дуже кривий.
2 міліметра. При 643 обертах. Так, стружку цю забираю. Окремо алюміній і цвітні метали. Ну, алюміній теж цвітний, в общем, латунь і алюміній окремо. Є у мене у планах зробити літейку маленьку. Так, поміряємо дзеркало. Так, ну і зараз пройдуся пару десяток. Ні, одну десятку на швидкості.
О. Так, щось я, мабуть, неправильно зробив. Треба було спочатку просвердлити мені отвір. Ну, не знаю, чи вийде зараз, чи ні. Так, ну може і хватить уже. Зараз поміряємо. О, з тієї сторони досвердлю тоді. Ось.
Так. Ну, таке щось вийшло. Ось. А ну, сфокусирується чи ні. Така ёлочка. Ну, нормально. Зараз попробую на шланг. Ти. О, бомба. Так, тепер треба знайти плашку на 8. Так, друзі, знайшов я плашку на 8, але недороблена в мене є плашкодержатель. Ось бачите, корпус зробив, ще треба посвердлити отвори, нарізати різьбу. Ось таке. Ну, ми зараз попробуємо піти другим шляхом. Хочеться його вже доробити. Ну, поки ось така штуковинка виходить. Так, ну нічого.
Нормас. Сейчас я отак зажму патрон і спробую бабку пхаю. Ну так. Нормально. Ще. Бо якщо включу, може зрізати різьбу. Так я. Дивимося. Все получилось. Нормально.
Ну, все, просвердлив. Годиться. Так, ну що ж, в принципі, як і готово. Нормально і получилось. Так, ну а зараз покажу вам, для чого я його зробив. Ну що ж, зробив я ось таку нехитру штуку. <laughs> Не знайшов хомутів. Десь були, але не знайшов. Мене вічно. Десь щось положу, тоді шукаю. Завтра знайду це обов'язково. Ну, в общем, то таке куплю. Проволочкою примотав. Ось о, закрутив сюди ось у пробку, вставив у шланг і закрутив. І зараз ми будемо газувати воду. Вода, ось бачите, не газована, проста з-під крана. І зараз ми це діло попробуємо зробити. Так. У мене ось тут на. Опа. Бачите, на бистрозйомі. Хлоп, і все. Так, зараз. Выключаем и сейчас накручиваем. О, ось так. О. Пропускає. Не зорветься.
Ось трошки прокапує. Надо герметик чи щось шайбу зробити. Погано зажав, мабуть. Ну, бачите, гази йдуть. Ну, не дуже. Я щось неправильно роблю. Я, правда, і не дивився в інтернеті. І тут дві атмосфери. Так, ну і досить. О, дивіться. О, це вже добре загазірувалось. Це вже. О, бачите. Кому подобається, кажуть, багато газірованої води вредно пить. Але <clears throat> можна, як коли хочеться. Сюди пробочку зараз треба знайти, закрутити. Ну, то таке, головне, що вийшло. <clears throat> Так що, друзі, ось таке відео. Ну, а ви не забувайтеся задонатити на комплектуючі до FPV дронів. Уже декілька дронів відправилися на полювання і знищили ворога. Ну, зараз бійці вам все це розкажуть і подяка від них. А де можна задонатити, банка постійна і номер карточки в кінці в описі під відео буде посилання на банку Монобанка і номер карточки. Кому як зручніше, будь ласка, не будьте байдужими, хоч потрошку. А треба допомагати нашим Збройним силам. Ну а зараз сама подяка від бійців.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочу виразити подяку підписникам YouTube каналів пана Анатолія «Рибачу як умію» та «Сам собі пан». Завдяки вашим зусиллям було придбано декілька батарей та інші комплектуючі до дронів. І три пташки, дві сімки і одна десятка відправились на полювання і успішно відпрацювали по ворогу. Наша банка постійна, хто в змозі допомагати, будемо вельми вдячні. Дяка і шана. Підписуйтесь на канали пана Анатолія «Сам собі пан» та «Рибачу як умію». В подальшому пан Анатолій в своєму відео, ми попрохали його, щоб вставив фотографії, як виглядає виробництво, та вже при передачі безпосередньо дронів бійцям наших підрозділів. Велика подяка від підрозділу безпілотних авіаційних комплексів частини А-7378 та розвідувального взводу. Слава Україні!
Ну, ось, друзі, такий відосик. Може, хтось скаже, це все до тебе придумано. Так, це придумано ще, я знаю, в радянські часи так газірували воду. То це таке. Я просто для себе робити нічого. Ну як, роботу є що, а просто в голову стукнуло. Інколи не часто хочеться газованої води. Ось бистренько раз зробив, та і все. Можна щось друге, компот, наприклад, загазірувати. Або ну, що вгодно, любу якби рідину. Ну, не любу, ну, то таке. Можна було зробити простіше, взяти із насоса ніпель, ну не ніпель, а куди вкручується золотник ремонтне. І вставити в пробку, закрутити, поставити, у мене є від компресора, що накручується або надівається, накачувати. Клац, і все швидше було. Ну, захотілося самому трошки спомнить, згадати навики, бо давненько на токарному станку не точив, щось поробити трохи, зробити самому. Ну, ось така штучка вийшла. Там я підкладу прокладочки, то таке трошки протікає, куплю хомутики, а так, в принципі, все вийшло. Тобто, як захочеться газованої води, ось 2 хвилинки і є, щоб не бігти в магазин і. <laughs> Ну, в общем, то таке. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал «Сам собі пан». Далі буде. Ось тут пообкошував. Ну, я показував, як косив. Усе я не показував, покосив там городи. Тепер ще треба там кое-які ділянки сфрезерувати. Робота є, потроху робимо. Ну, ось так і працюємо. Ну, а на цьому все. Пока. До скорих-скорих зустрічей. Слава Україні!